Гуцул Юрій е, Дмитрович. Указом Президента України, е, наказом міністра оборони України від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього номер дванадцять шістдесят один нагороджується Гуцул Ю-, Юрій Дмитрович медаллю за тяжкі поранення.
Слава Україні!
Героям слава! Знаєте, хочу сказати, дев'яносто п'ята.
А яка, яка бригада?
Це всі зараз, я хотів сказати, що ми сьогодні нагороджуємо всі, е, наші житомиряни, е, з дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Всі нагороди сьогодні за поранення. Ви знаєте, велика честь сьогодні, е, не те, що давати цю нагороду, а велика честь сьогодні, е, дякувати тим хлопцям, які повертаються назад, да, з пораненням, які захищають і захищали Україну. Тому що тут є, е, всі, е, з дев'яносто п'ятої бригади, які стояли на різних напрямках. Це Донецька, Луганська, Харківська область. І тому от, е, Сімак, е, ой, ви-, вибачте, е, Гу-, е, Гуцул, е, Дмитро, да, він був на Донецькому напрямку і захищав, і отримав важке поранення. Тому, я говорю, честь таким, е, людям, які сьогодні захищають. Друга нагорода – це, е, Карандюк Артем Дмитрович. Е, нагорода міністра оборони України від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять третього, е, указом міністра оборони нагороджується медаллю за поранення.
Служу народу України.
А скільки вам років?
двадцять два.
двадцять два роки хлопцю.
Ну, да, коли кажуть, що там призовний вік, все інше, там,
Це
Та це не проблема.
це не проблема, да.
вийшли як до, по, по, ну, як добровільно по поклику серця.
Да, да.
А коли пішли?
першого лютого, якщо не помиляюсь, того року.
Першого лютого. Дякую.
І третя нагорода. Сьогодні у нас приїхала дружина військового, тому що чоловік зараз працює в Києві. Це Сімак, нагороджується Сімак Сергій Вікторович, а отримує нагороду його дружина Сімак Оксана. Також наказом міністра оборони двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять третього року нагороджується чоловік за поранення, тяжке поранення.
Дякую.
Дякуємо вам. Тому ми повинні пам'ятати, знаєте, кожного, знаєте, в першу чергу повага до ветеранів, які повертаються додому. Ми повинні говорити дякую військовим, які зараз захищають. Ми повинні говорити слова поваги для тих, хто повернувся з пораненням. І вшановувати тих, хто сьогодні загинув. Тобто це три, три складові, які ми повинні робити на цьому місці.